Я досить швидко знайшов ідею. Я зрозумів, що це щось таке, з чого я готовий розвивати повноцінний бізнес.
Спеціально для проєкту «Гра в довгу».
Привіт, мене звати Саша Ремінний, я IT-підприємець і з недавніх часів також автор каналу на Ютубі, який називається «Стартап Кухня», де я ділюсь досвідом власним або ми записуємо інтерв'ю з іншими IT-підприємцями для того, щоб розповсюджувати інформацію про підприємництво як таке.
З вашого досвіду, як наважитися на те, щоб розпочати свій проєкт? Що б ви порадили нашим учасникам?
Моя історія дещо специфічна. Працюючи в аутсорсинговому бізнесі як розробник, я досить швидко знайшов ідею, ну точніше, ідея знайшла мене на фріланс-біржі, яка мені сподобалась і яку я спочатку розвивав у вигляді позаробочого проєкту. І лише в певний момент, коли я побачив, що ця ідея набирає обертів, вона вже мала на той момент десь приблизно 1000 користувачів по всьому світу, я зрозумів, що це щось таке, з чого я готовий тепер розвивати повноцінний бізнес і піти з аутсорсингу, перестати розробляти продукти для когось на замовлення. Як вам саме проходити етап наважування і як саме вам знайти ідею для власного бізнесу, це лише ваша історія. Можливо, ви захопитесь відразу такою ідеєю, яка буде змінювати світ навколо або буде дуже надихати вас прямо зараз. Наприклад, ми зараз записуємо цей відеоролик під час повномасштабного вторгнення, і дай Бог, ви будете його дивитися, коли війна вже закінчиться. Але зараз багато людей, які надихаються і хочуть допомогти людям на фронті. І це є ідеями для їх стартапів. Деякі люди просто самі стикаються з певними проблемами у повсякденному житті. Кожна проблема, для вирішення якої потрібен Excel, це потенційний бізнес-продукт для того, щоб його імплементувати і потім продавати. Або ж ви просто маєте доступ до інших власників бізнесів, які вирішують проблеми там щодня, не обов'язково власників бізнесів, але людей з бізнесу. І бачачи їхні проблеми, ви хочете їм покращити життя. Не потрібно наважуватись для того, щоб стати підприємцем. Це процес, який відбувається еволюційно, за рахунок того, що ви маєте перед собою якусь ідею, якусь проблему, яку ви 100% хочете вирішити. Або ж коли все інше для вас стає вже занадто нудним, робота стає рутинною і ви хочете кардинально щось поміняти. Тобто, взагалі, початок підприємницької діяльності – це вміння бачити можливість, це вміння її вихопити і Почати еволюційно над нею працювати. І коли ми кажемо наважитись, це означає, що нам потрібно зробити певний емоційний крок. Але насправді для того, щоб почати робити бізнес, почати працювати над ідеєю, нам не потрібно ризикувати. Нам не потрібно покидати наше повсякденне місце роботи для початку. Ви це можете зробити спочатку впевнившись в тому, що ваше рішення комусь потрібне. І коли ви вже не будете мати ризику, тоді ви вже зробите цей стрибок віри і перейдете у те, щоб працювати над власним бізнесом.
Як варто працювати з ідеями? Що з ними робити, аби рухатися далі?
Давайте почнемо з ідеї як з такої. Має бути якесь певне джерело ідей. Як на мене, їх є не так багато. В себе ж на блозі я розповідаю про три. Перше – це коли ти сам стикаєшся в повсякденному житті з певною проблемою. Друге – це певне зовнішнє джерело ідей, яке ти можеш взяти як натхнення. Це те, з чим стикаються твої знайомі, близькі, де ти можеш дізнатися цю інформацію. І третє джерело ідей – це практично пошук проблем, які існують в екосистемах великих enterprise-продуктах, де просто можна подивитися, які рішення шукають інші люди, і подумати, як можна з цього звалища ідей вибрати якісь ідеї, які потім перетворюються, наприклад, в невеликі плагіни до великих enterprise-продуктів, як то Shopify, Atlassian, Salesforce і тому подібне. Відповідно, коли ми вже маємо ідею, нам потрібно пройти цей етап валідації. І з приводу етапу валідації, найгірше, що ми можемо зробити, це відразу кинутись до створення MVP. Навіть в Україні, мені здається, є такий цікавий підхід до розуміння MVP, що це все-таки готовий продукт. Хоча багато де MVP сприймається як не продукт в мінімальному значенні цього слова, а це канал, через який можна отримувати клієнтів. Тобто побудований канал конвертації клієнтів в потенційних майбутніх клієнтів для вашого продукту. Відповідно, з моєї точки зору, в першу чергу треба зрозуміти, чи є потреба на ринку. Тобто дослідити людей, які стикаються з цією проблемою кожного дня, зробити телефонні дзвінки, зрозуміти продукт B2C чи B2B, тобто ми орієнтуємося на кінцевих користувачів чи на окремі бізнеси. З окремими бізнесами, до речі, завжди простіше. І провести набір інтерв'ю, щоб зрозуміти, задати оці от розгорнуті питання, як саме проходить ваша рутина, як саме ви кожного дня справляєтесь з цією задачею, потенційно проблемою, і чи хотіли би ви найняти когось, хто замість вас робив би ту саму задачу, і скільки ви готові були би цій іншій людині платити за те, що ця задача виконувалась би замість вас. Коли ми ідентифікуємо таку річ, це означає, що перед нами потенційна можливість для певної інформатизації, автоматизації, тобто продукт, який в кінцевому випадку може перетворитися в щось потрібне, і ми спілкуємося з реальним потенційним користувачем, якому потім зможемо це продати. Це дуже важливо, тому що ми починаємо від проблеми, від користувача і знаємо, до кого з рішенням повернутися.
Як мені відомо, ви активно використовуєте методологію розвитку клієнта. Наскільки, на вашу думку, важливо спілкуватися з кінцевим споживачем і який ваш досвід?
З моєї точки зору, неспілкування з кінцевими користувачами дозволить бути щасливим в цьому процесі розробки проекту тільки тому, хто якраз цей продукт сам і розробляє. Тому що ми потрапляємо в таку пастку, де ми самі думаємо, що ми користувач, часто це не так, і ми самі починаємо креативити і придумувати, як жити можна краще, якщо вирішувати це за допомогою мого продукту. В чому проблема, як на мене, це ми можемо навіть, ну просто як один з прикладів, їх може бути багато інших, але от один з прикладів, який я бачу у своїх студентів, це ми хочемо зробити продукт, який повністю поміняє те, як зараз з цією проблемою стикаються наші теперішні клієнти. Наприклад, раніше вони робили це все в блокноті, а зараз ми дозволимо їм робити за допомогою додатку на iPad. Прекрасно. Ми не поговорили з користувачами, почали робити, дійсно все автоматизується класно, сам засновник або команда, всі розуміють, як воно краще вже виглядає на iPad. Потім ми приходимо до користувача, а користувач каже, а ви знаєте, у нас немає бюджету для того, щоб купляти iPad. І в кінцевому випадку ми приходимо до процесу, який ніби мав би покращити життя кінцевого користувача, але ми не розуміємо, як вони сьогодні взагалі стикаються з цими проблемами. Це знову-таки така задача. Потрапляє підприємець на острів у Тихому океані і бачить плем'я аборигенів, які всі ходять без взуття. І тут тоді питання, це прекрасна можливість всім продати взуття, чи це абсолютна відсутність бізнесу, де взуття нікому не продасиш, бо воно не потрібно. Як на мене, нам не потрібно перевчати людей, які вміють ходити без взуття. Їм потрібно забезпечити ходіння без взуття у кращому форматі. Наприклад, продавати їм кращі циновки чи ще щось. Тобто не змінювати шлях їх повсякденних рутин, а його якимось чином покращувати навколо цього процесу. Ми це можемо зрозуміти, як краще робити, тільки спілкуючись з клієнтами. А прикладів, коли воно може неправильно статися, їх насправді є набагато більше, ніж те, що я зараз розповів.
Чи варто підприємцям, які націлені на ведення звичайного бізнесу, використовувати стартап-підходи?
Як на мене, немає такого поняття, як стартап-підхід як такий. Будь-який бізнес, коли починається, це певна лімітована Доступність ресурсів. Будь-що, що має в собі лімітовану доступність ресурсів, як то клієнтів, лімітована кількість, продукту лімітована кількість, лімітована кількість часу, все це може перетворити будь-який бізнес на стартап. Просто через саме визначення. І я розумію, що багато хто хоче відразу казати, що стартап – це лише технологічне слово, і воно має сенс лише в технологічних колах, і це завжди про зміну світу. Як на мене, це абсолютно не так, тому що, знову-таки, мій власний досвід, я починав з проєкту, який вирішував дуже специфічну задачу досить невеликого кола людей. В кінцевому випадку, коли ми почали більше і більше заглиблюватися в цей проєкт, ну, я розумів, що я будую бізнес. Та? Тобто я не залучав мультимільйонних інвестицій на початках самого проєкту. Ми просто копалися, ми просто покращували сервіс для нашого конкретного клієнту. На моменті продажу нашої компанії я розумів, що окей, тут виявляється і стартап. Тут дійсно є можливість уже на даний момент, через 3 роки після започаткування компанії, побудувати мультимільйонний бізнес, який буде, ну, дуже суттєвий, дуже прикольний, дуже класний і так далі. Якщо ми говоримо про класичний бізнес, ви хочете відкрити, наприклад, не знаю, магазин техніки або, знову-таки, хочете продавати якісь корми для тварин, вам все одно потрібно проводити ті ж самі Customer Development дзвінки, краще розуміти, як ринок працює локально в інших локаціях. Вам потрібно досліджувати, спілкуватися як з партнерами, так і з кінцевими споживачами. Відповідно, інструменти, які зараз так добре напрацьовані в стартап-індустрії, як на мене, вони дуже сильно допомагають, що при бізнесах, що при стартапах. І взагалі, як на мене, це все одна каша. Тому використання інструментів, воно є універсальним для будь-якого бізнесу. Цей курс орієнтований на початківців, підприємців, які вперше будуть засновувати свої бізнеси. Що цікаво, якщо ми тільки починаємо, ми стикнемося з величезною кількістю проблем. Наприклад, є таке поняття, що от мудра людина, вона вчиться на помилках інших, але сама вміє їх обходити. Неправда. Підприємці, скільки я їх бачу, завжди повторюють одні і ті самі помилки. Ну, немає таких, що не мають можливості повністю набити свої шишки перед тим, як щось створити вартісне. Відповідно, моя точка зору: пробуйте, створюйте невеличкі проєкти, на яких ви зможете навчитися і, ну, набити свої перші синяки на колінках. Ви можете їх закрити. Це взагалі не проблема. Але якщо ми подивимося взагалі ретроспективному розрізі всієї української екосистеми, Ті стартапи, про які ми зараз чуємо, які є на слуху, вони насправді на початках завжди набивали одні й ті самі проблеми, а засновники, можливо, вже мають декілька провалених бізнесів в минулому. Не бійтеся завалити. Просто використовуйте інструменти, використовуйте знання, пробуйте. І в кінцевому випадку, після того, як ви наробите декілька перших простих помилок, зазвичай на наступному підході, на наступній ітерації у вас можуть бути значно кращі результати. А потім, хто знає, можливо, у нас скоро будуть засновники наступних Airbnb, Фейсбуків, Тіктоків уже в Україні.